Ну, нарешті я прийшов в село. А, точно, мій ютуб канал. Йоу, всім привіт! І сьогодні з вами Макс Стріла. Дуже давно не було відео, бо я був на Мальдівах. Та, вибачте, ну, друзі, але я буду знімати. Ну, типа, літом, напевно, не буду, бо всі, певно, будуть гуляти. Я теж. І сьогодні я, коротше, прийшов в село із Мальдівів. І подивіться, яка в мене хата. Йо-моє.
Що? Що, ви всі зробили Максимові подарунок?
Подарунок?
Так, всі побудували його хату нову. Все. Все.
Треба подивитися на подарунок. Який, селяни, подарунок?
Подивись ззаді.
Оця хата, а я думав, це для якогось селянина. Ну, нормальна така хатинка.
Тільки ми забули перемістити речі.
Що тут трава вилізає? Ну добре, мені тільки треба. Тут ви не добудували, бо ви не думали, коли я приїду. І доб'ю дерево.
Ну так.
Ех. Ну що ж, друзі, якщо мене так довго не було, ну поставте лайк і підпишіться назад на канал. Ой, це для пса. Маяк. Що в мене він робить? Ну добре. Йой, то вже ніч, треба йти спати.
Перемісти речі, там дуже комфортно.
Добре, я йду спати поки що. Що за таке? Це ніч чи ні? Селянин, ти що, хворий?
Та, мене. Пропусти мене до хати, ну йой. Ну пропусти.
Ні. Та що ти робиш?
Та пропусти до хати.
Я промовчу.
А! А! Вставай швидко.
Та що ти, селянин, мене будиш? Добре, що це вже ранок. Стоп, хто там? Там хтось лазає? Уа! Ну, коротше. Якщо щось, друзі, я трошки боюся мобів. Бо тому що вони можуть різко мене вбити або щось. Але зато збояр нас захищає. Ну добре. І типа це ви мені дарите?
Та-та.
Ну, дякую. Значить, ідемо, друзі, добувати дерево.
А я там прокоментую.
Хто? О, кіт! Треба поручити. Значить, треба вудку зробити. Селянине!
Мяу.
Селянине!
Що?
Дайте мені вудку.
Сам собі вкрай.
Боже. Не дружіть з такими. Бо вони такі. Там чорна овечка. Ой, баран. Свиня.
Ха-ха-ха-ха.
Да замовчи вже. Ту-ту-ту-ду-ду.
Ту-ту-ду-ду.
Ту-ту-ту-ду-ду.
Ту-ту-ту-ду-ду.
Йо-моє.
Ту-ту-ту-ду-ду.
Добре, що в цьому Майнкрафті дуже швидко все добувається.
Ту-ту-ту-ду-ду-ду-ду.
А мені треба березу добувати. О, коровка, але я її не буду вбивати, я добрий.
Все, всі вивчили свій бітбокс.
Бітбокс на імені Ірина?
Ні, яка ще Ірина? Ірина це російське.
А який бітбокс? Нормальний. Вообще імба, селяни. А, ну то пам'ятаєте це відео, але його зараз на каналі нема, бо тому що мене гріфер загріферив. І дивіться, що він наробив.
Ми вже йому руки скрутили.
Молодці, ви кинули його в лаву?
Та звісно, там де ти помер.
Да. Молодці. Значить, крафтимося. Тут треба два блока забудувати і вот тут. О, я пам'ятаю колись, коли це відео всі пам'ятають, я робив школу. Може, в наступному відео зробити школу? Напишіть в коментарях, чи імбова ідея. Або
Якщо так, то лайк, якщо ні, то коментар. А якщо дуже класне буде відео, то підписуйтесь обов'язково. Ми робимо все для вас.
плюсую, селянина.
Ну я ж твій канал саме найбільше люблю.
Ну та ти селянин Вова.
Підписуйтесь.
Селянин.
Підписуйтесь, це саме найкращий канал у світі.
СПС. Ой. Дякую. Ех.
Йой, той кіт там мурчить.
Вибачте за мого кота. Це кіт оцей і хоче рибки просто.
Він листоноша?
Зараз ти станеш листоноша. Селянине, дуже смішно.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
І, друзі, якщо ж хочете відео по Роблоксу, напишіть в коментарях. Бо я не знаю, чи знімати його, чи він зараз.
Так, він дуже популярний. Напишіть в коментарі, чи ви хочете. Ну, от я дуже сильно хочу, бо я в Roblox граю.
А я в Roblox.
У мене є свій телефон.
Та, ви можете. Є його.
Хо-хо-хо.
В селянина Вови є свій канал. Він може створити, так?
Так, в мене саме найпопулярніший буде. Я буду так знімати по бікбокс.
Піпець мене. І напишіть, яких ви блогерів дивитесь. Будь ласка. Мені це дуже цікаво.
Якщо ви Саню дивитесь, коментуй, він крутий.
Ну так. Я хочу його зустріти в реальному житті. То напишіть йому це в коментарях, будь ласка. І я вам буду дуже вдячний.
Ми хочемо популярними блогерами гуляти.
Так. Але Саня дуже далеко живе. Я вам скажу, де я живу. Я живу у області Львів, Львівській області, в місті Стрий і в селі.
Ну, ми Так. Три. Стрілки.
Та. Не знаю, чи ви знаєте. Ну, але це вже нічого. Це не важливо. Якщо хтось з моєї теж вулиці, ну або Стрілкова, то напишіть в коментарях. Я до вас можу прийти, подружитись.
І якщо коли в нього буде мільйон підписників, він буде вам роздавати гроші за підписку. Правда?
Правда. Ой, то тупе.
Він навіть хотів мені поділитися.
Ага. Жопу підійти. Добре, я буду.
Ура, мене три гроші. Ей!
Що за фігня? Та, блін, що то таке?
А хочете, я вам анекдот розкажу? Хочете? Дивіться, два наркомана лізли по драбині, і вони говорять: ліфт їде.
Дуже смішно.
І ще, чому не можна ставити негра в воду?
Ха-ха-ха.
Бо получиться капучино.
І чому? Ха-ха-ха. Ха-ха-ха!
А! Ти мене так налякав? Ніби що ти монстр?
Йой, селянини, ви так все вірите, скажіть. А що ти робиш?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ну, добре, зараз крафчу двері.
Як двері крафтяться?
Треба шість. Ну,
Блін, я вже не встигну. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був
Макс Стріла.
Всім удачі! І всім па-па!
Па-па!